Доброго дня! Мене звати Олена Щербань. Сьогодні 21 липня 2016 року. Ми знаходимося в Харківському історичному музеї імені Миколи Федоровича Сумцова в експозиційному залі «Наш край 9-18 століття». Біля вітрини кераміка. Кераміка – то моя любов. На центральному місці спереду ми бачимо унікальний глиняний обрядовий весільний виріб, який називається «Весільні рюмки-трійчатки». Це дійсно унікальний виріб, оскільки аналогів йому в Україні немає. Аналогів йому за кордоном мені невідомо. Вперше про глиняні рюмки-трійчатки згадав Лев Соколовський 1885 року. Просто згадавши, що є весільні рюмки-трійчатки, весільні графини леви. Пізніше цю згадку повторив Микола Федорович Сумцов в одній із своїх праць, зазначивши, що цікавими є обрядові весільні рюмки-трійчатки, які використовувалися під час весільного обряду. Весільний гість брав рюмки-трійчатки на долоню, налиті вони були повністю всі три, але випивав усі три з однієї. І все. На цьому всі згадки, всі відомості про ці рюмки-трійчатки закінчилися. Уже в 2000-х роках саме ці короткі згадки Соколовського і Сумцова, вони перекочували в праці Олеся Пошивайла, Людмили Меткої. Але аналізу цих рюмок-трійчаток в цих працях, на жаль, немає. Вони собі приспокійно жили у фондах Харківського історичного музею до минулого року. Прибираючи картотеку «Кераміка і скло», а ця картотека дуже цікава в нашому музеї тим, що є фото. І маленький, але опис виробу. Було фото чорно-біле, і перебираючи цю картотеку, якось я натрапила на це фото, хоча працювала я з картотекою до цього часу вже не один раз. От так було треба, що саме в той день я звернула увагу на те, що подсвечник тройной, але цей підпис у картотеці не сходився з зображенням, яке я бачила. І те зображення було те, яке ми зараз бачимо. Взявши у фондах цю річ в руки, у мене не виникло ніяких сумнівів, що то не є підсвічник, то є саме рюмки-трійчатки. Саме найперше, з точки зору функціонального призначення. У підсвічника оці чашечки, рюмочки, вони мають бути такої конфігурації, особливо вінчики, щоб тримати свічечку. А тут же ми бачимо, що вони як рюмочки, розхилені. Це перше. Друге, оцей бубличок, обідок, він пустотілий. Для свічки не потрібен пустотілий обідок, а в кожній рюмочці є отвір наскрізний. І коли би сюди налити рідину, Ну, так як писав Микола Федорович Сумцов, горілку або весільний напій, ну, приміром, варенуху чи калганівочку, якусь грушівочку, дулівочку, то рідина потрапляє в оцей обідок і наповнюється вся, якщо наливати в одну рюмочку, то наповнюється одночасно всі три. Ємність цієї посудини рівно 100 мл. Вага цієї посудини 272 грами. Вона виготовлена з глини. І глина, за тим, що я можу бачити її і внизу, там де під цими ніжками. До речі, одна з ніжок була відколена, одна з рюмочок була теж відбита. Але вони вже на сьогоднішній день реставровані, і це дозволяє бачити цю посудину в повному її вигляді. Мені здається, що реставратори, які робили реставрацію цієї посудини, а ця реставрація відбувалася до 2000-х років тут, в Харківському історичному реставраційному центрі, мені здається, що не випадково фондовики або ті реставратори відібрали саме цю посудину, або інтуїтивно, або вона була для них унікальною, дивною, хоча допіру ніхто з науковців не дослідив, не написав, і в тому числі і з музейників, що саме представляє собою ця посудина. По складу глини видно, що там великий відсоток глини, маленькі вкраплення піску. І ця посудина, скоріше за все, це Слобожанщина. І це, скоріше за все, та посудина, яка виготовлена або в Охтирщині, або в Борумлі, оскільки на це вказують дані, вказані в праці Миколи Федоровича Сумцова. Ця посудина була полита зеленою поливою. Зелений колір поливи, але тут поряд ми бачимо глечик. Він теж тут не випадково в нашій вітрині експонується. Це колір зеленої поливи, а зелений посуд використовувався під час весільного обряду. І цей глечик, на мою думку, то є дружків глечик. Так от, у весільному обряді використовувався і дружків глечик, і рюмки трійчатки, і вони були зеленого кольору. Хоча ми бачимо, що вони якогось такого тьмяного, обгорілого вигляду набули зараз. Вся справа в тому, що у часи Другої світової війни 1939-1945 років відбулася пожежа в Харкові, зокрема в нашому музеї. І, на жаль, велика частина колекції, зокрема глиняна, вона постраждала. Ми маємо в наших фондах такі вироби, які в процесі оцього жару, вогню, вони навіть зліпилися, склеїлися. А рюмки трійчатки, вони мають таку дуже тоненьку, вони мають тоненькі стінки, робота тонка. І вони обгоріли, але, слава Богу, не зруйнувалися, не знищилися. Не дай би Боже, вони спалилися або до чогось приліпилися до якогось іншого виробу, ми могли його втратити. Так сталося, що на сьогоднішній день він, цей виріб унікальний, весільний, обрядові, слобожанські, рюмки і трійчатки, вони знаходяться в нашому Харківському історичному музеї імені Миколи Сумцова. Ми їх наразі експонуємо, ми про них розказуємо нашим екскурсантам. І цей виріб, так само як і інші вироби, які презентовані в нашій вітрині кераміка, викликають інтерес наших відвідувачів, бо їм дивно, як це три рюмки. Можливо, хтось і думає, що то підсвічник, можливо, хтось думає якісь інші версії, але в нас є підпис, що то є весільна посудина рюмки трійчатки. Задають питання, а як це? Я мрію, що рано чи пізно ми б зробили аналог цієї посудини, замовили гончара. Бажано, щоб це був слобожанський гончар, а ще краще, щоб це був охтирський гончар. І могли надавати нашим екскурсантам таку атракцію, щоб люди спробували самі тримати в руках цю посудину і спробувати її використати за призначенням, тобто як посудину, в яку наливали рідину і випивали. До речі, стосовно функціонального призначення. Цей процес наливання і випивання з однієї рюмочки є малесенька згадка у праці Сумцова про те, що треба випити так, аби не розхлюпати. І дійсно, якщо би спробувати випити, то здається, що рідина буде виливатися. Насправді ні. Перехиляючись і випиваючи з однієї рюмочки, рідина виходить поступово з усіх трьох. І це викликало б теоретично, можна це уявити на весіллі, такий цікавий такий інтерес, бо весільні гості трохи на весіллі веселі. І тому, можливо, не у кожного вдалося б, враховуючи ці моменти, що варенухою трохи пригостили, з дружкового глечика чудовим червоним вином пригостили гостей, то, можливо, не у кожного гостя вдалося б, вийшла б ця така атракція випити усі три рюмочки, не розхлюпуючи з однієї. Моя версія така, що це може бути як, по-перше, для веселощів, для весеління гостей. І є версія така, що триєдиність цих рюмок трійчаток, вона не випадкова. Не одна рюмочка. Але якби була одна на обідкові, не мало цікаво, дві – мало цікаво. А три, триєдиність тут, мені здається, що то пов'язано з релігією, з християнською релігією. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, Свята Трійця. Бо у нас у Слобожанському весільному обряді є оця троїстість, три весільних гілки, три на весільному вінці, три свічки в церкві, три шишки, три дружки головних, три боярини. Тобто в весільному обряді присутня ця цифра 3. Датуємо ці рюмки трійчатки кінцем 19 століття. Найближче датування 1880 роки, Слобожанщина.
Унікальна посудина. Всіх запрошуємо до нас в Харківський історичний музей імені Миколи Федоровича Сумцова. Ми наслідуємо і продовжуємо традиції науково-дослідної роботи, експозиційної роботи великого етнографа, ім'я якого зараз носить наш музей. З вами була етнолог Олена Щербань. Дякую за увагу.